Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу зняти нове відео, де я знов буду в цей World грати. Ну, ми, пам'ятаєте, перший level пройшли, а тепер другий. Наступний. Ось доріжка і другий level. Так, ось так стрибаємо. Тут все легко. Тут все легко дуже. І ми його будемо знімати, бо я його ще не пройшов. Так. Ой, тут тройні шипи, але вони легкі. Двойні. І jump booster, і level complete. О, колір дали. Давайте not bad. Що це за досягнення? Добре, собі кольори хоч поміняємо. Оцей, дивіться, розплюнкнутий, а цей такий стройніший, кращий. Я одного ютубера так дивився. Отакий хай буде. Хай буде отакий. Тепер це мій скін. Ну що ж, до побачення.